Тепла вашій ватрі вцілілі. Віднині починаємо знайомити вас із дивовижним світом Survarium. Для початку розповімо про гру в загальних рисах, про режим пі ві пі, локації і спорядження. Зараз у Survarium два різновиди режиму пі ві пі. Обидва представляють з себе п'ятнадцятихвилинну сутичку двох команд по вісім осіб у кожній. Завдання – зібрати батареї для захисту від шторму, страшного катаклізму, який буде введено у гру одним з майбутніх патчів. Перший варіант режиму реалізований на наступних рівнях: Рудня, школа, ер ел ес «Восток», Хімзавод, Тараканівський форт і Мамаїв курган. На цих локаціях батареї з'являються у випадкових місцях на самому початку матчу. Інший варіант пі ві пі режиму доступний на нових мапах – Лабораторія «Вектор» і Кельнський міст. Тут батареї зібрані в спеціальних місцях для зарядки. Зарядка відбувається через випадкові інтервали часу, і неможливо заздалегідь передбачити, в якому з пристроїв зарядиться наступна батарея. Мета все та ж – необхідно зібрати якомога більше батарей. У майбутньому обидва режими будуть представлені на всіх мапах, яких у грі зараз вісім. Нумо знайомитися з ними ближче. Рудня. Невеличке село, розташоване у Чорнобильській зоні відчуження. Якась загадкова організація проводила тут біологічні дослідження і ставила досліди над тваринами. Це простора відкрита мапа з аномальним болотом у центрі, чудовою снайперською позицією на церкві і безліччю проходів між будинками і в розломах землі. Школа. Локація середніх розмірів, де бої відбуваються як на ближніх дистанціях, так і на дальніх. Усередині будівлі не обходиться без перестрілок впритул, в той час як за її межами більш впевнено почуваються гравці, котрі надають перевагу боєві на відстані. ер ел ес «Восток» – таємна військова радіолокаційна база, розташована за Уралом. Це одна з трьох найбільш компактних мап у Survarium. На антені розташована зручна вогнева точка для снайпера. Хімічний завод імені Володимира Ілліча Леніна є тим самим місцем, де почали виробляти гербіцид, одна з найбільших і найвідкритіших локацій гри. Тараканівський форт – архітектурний пам'ятник дев'ятнадцятого століття, розташований в Рівненській області України. Відрізняється великою кількістю коридорів, кімнат і розгалужень.
Мамаїв курган. Відомий усім меморіал з величезною статуєю Батьківщина мати у всесвіті Survarium став місцем запеклої битви армії відродження з лісом. Постійні бої до невпізнання змінили вигляд кургану. Простора і відкрита мапа. Тут передбачені різні позиції для снайперів і траншеї, якими можуть пересуватися штурмовики. Лабораторія «Вектор» – багаторівнева локація, прототипом якої є науковий центр вірусології та біотехнології «Вектор», розташований в декількох кілометрах від Новосибірська. Кельнський міст. Перша мапа, яка перебуває поза пострадянським простором, відрізняється невеликим розміром і новим режимом пі ві пі, про який ми говорили раніше. Тепер перейдімо до спорядження. На сьогодні гравцям доступно спорядження чотирьох угруповань – Волоцюги, Чорний ринок, Армія відродження і Поселення край. Волоцюги пропонують спорядження з легким кульовим захистом та ізоляцією від слабкого аномального впливу. Зі зброї у них можна придбати пістолети-кулемети, рушниці і снайперські гвинтівки. Чорний ринок надає спорядження з міцнішою бронею, дробовиками, автоматами. Бійці чорного ринку не гребують застосовувати в бою капкани. Армія відродження надає перевагу важкій штурмовій броні і зброї з армійських складів країн ес ен де. Воїни поселення край декорують своє спорядження. Одяг прикрашений шкурами тварин і різними символами. В арсеналі угруповання мається зброя країн Варшавського договору з елементами озброєння НАТО. Поселенці активно користуються артефактами. На цьому ми закінчуємо нашу розповідь. У найближчому майбутньому вас чекають нові відео, з яких ви дізнаєтеся усе найцікавіше і найкорисніше про світ Survarium. Дякуємо усім за перегляд.